тринадцята тридцять, час новин на телеканалі UA:SUMI. Вітаю. Україна закриває в'їзд росіянам-чоловікам віком від шістнадцяти до шістдесяти років на свою територію. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби Петро Цигикал учора у Чернігові.
На сьогодні обмежено в'їзд іноземців. Перш за все, це громадян Російської Федерації. Здійснюється непропуск громадян Російської Федерації віком від шістнадцяти до шістдесяти років, це осіб чоловічої статі. Що стосується громадян України, ніяких обмежень відповідно не існує. У разі виникнення обстановки гуманітарного характеру пропуск громадян Російської Федерації, які їдуть, наприклад, там на похорони чи з якимось іншою гуманітарною метою, ми пропускаємо.
Сумщина межує з Брянською, Курською та Белгородською областями Російської Федерації. Протяжність українсько-російського кордону у межах нашої області понад п'ятсот шістдесят кілометрів. Уздовж кордону працює п'ятнадцять пунктів пропуску і пунктів контролю. Скільки чоловіків віком від шістнадцяти до шістдесяти років із російським громадянством від двадцять шостого листопада до сьогоднішнього ранку пропустили на українську територію, ми запитали у речника Сумського прикордонного загону Романа Ткача. Наразі чекаємо від нього цю інформацію. Більше дізнаєтесь у вечірньому випуску новин. У чотирьох об'єднаних територіальних громадах, де мали відбутися перші вибори до О Т Г, підрахували кількість кандидатів на голову та депутатів. У Білопільській О Т Г на голову подалося п'ять кандидатів, на депутатів цифру уточнюють усього дванадцять партій. У Путильській О Т Г на голову подалося чотири кандидати, на депута-, на депутатів двісті двадцять чотири. У Річківській на голову два кандидати, на депутатів вісімдесят три. У Синівській О Т Г головою громади хочуть бути п'ять осіб, депутатами сімдесят шість. Як фінансуватимуться тепер громади через призупинення виборів, ми наразі дізнаємося. Це рішення ухвалила Ц В К учора о пів на шосту вечора. Причина – Сумщина – одна з десяти областей, де від двадцять шостого листопада діє воєнний стан. двадцять восьмого листопада у цих територіальних виборчих комісіях завершили прийом документів від охочих стати депутатами або очолювати громади. Вибори мали відбутися двадцять третього грудня в Сумській області у шістьох О Т Г. З них у чотирьох уперше, у двох планували провести довибори. У Сумах в історичній частині міста відновлюють будівництво. Навпроти Спасо-Преображенського собору планують звести торгов-, торговельно-розважальний комплекс. Мешканець сусіднього будинку Володимир Шкіря проти, каже, у забудовника немає відповідних документів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Володимир Шкіря проживає у цьому будинку. Його вікно виходить на будівельний майданчик. Каже, проти забудови, бо вона знаходиться в історичній зоні та руйнує його будинок.
Еще в восьмому році вони розібрали с- стіну в незаконний сп- спосіб, ага, убрали фундаменти теж в незаконний спосіб. Дом висить над обривом. Там два дома висить, тридцять вісім і тридцять вісім Б. Вони можуть не сьогодні, завтра просто упасть і будуть жертви. Э, Вторая, по нормам Д Б М у нас есть окно, мы его через суд узаконили. С- с- Считается самовільне будівництво, но он закон является власністю. Надо по нормам Д Б триста шістдесят дев'яносто два отступить э, п'ятнадцять метров от строительства. Зацікавленості ніякої нема, пусть э, застройщик приведе свою документацію в відповідне русло.
А це Леонід Ніколаєнко, він представник забудовника.
Окно, получил э, незаконно решение. Інспекція Д Б Н можете, ну, е, Сумської області, дозвіл на виконання будівельних робіт. От. Він був надатий з дві тисячі дванадцятого року, о, потім на його <clears throat> неправомірними мірами запретили і обратно його поновили у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз іде прибиральне- прибирання мусора. От, як ви бачите, виїжджали машини, які е, вирубували ветки, тому що заросло вже, поновлюється забор, поновлюються заїзди. От. І в дальнейшем буде происходить стройка.
Шість років тому Державна архітектурно-будівельна інспекція скасувала дозвіл на будівництво на цій ділянці. Зробили це за результатами позапланової перевірки, яку провели. Підрядник оскаржив таке рішення інспекції у суді.
На підставі даних рішень ми звернулися в ДАБІ, Державну архітектурно-будівельну інспекцію України, е, з питанням щодо можливості подальших е, е, дій щодо подовження е, забудови на даному, е, на даній земельній ділянці. Е, ДАБІ нам надало відповідь, що е, на підставі е, рішень першої інстанції та апеляційного е, ДАБІ поновлює реєстрацію дозволу, який був скасований. Тобто де юре забудовник має право виконувати будівельні роботи.
Будівництво за цим парканом триває одинадцять років. Тут будують торгівельно-розважальний комплекс. По завершенню будівництва він має мати ось такий вигляд. Зводять будівлю в історичному центрі Сум.
Червоним зазначено історичний ареал, охоронна зона. Центральної частини, е, собственно говоря, де ось знаходиться даний будівельний майданчик, в цій зоні є е, е, режим забудови, тобто особливості певні. Відповідно до пояснювальної записки складової частини цього історико-опорного плану, е, в істор- в охоронній зоні Центральної частини міста заборонено взагалі будь-яке будівництво. Але якщо дозвіл був раніше наданий, то в принципі ж закон обратної сили не має.
У дві тисячі п'ятнадцятому році міська рада підписала договір оренди цієї ділянки на п'ять років. Марина Селегінь, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Замовником будівельних робіт є товариство з обмеженою відповідальністю «Адамант Суми». Підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «Руат Констракшн». Нагадаємо, будівництво на Воскресенській розпочалося у дві тисячі сьомому році. першого грудня на майданчику спорткомплексу «Олімп» у Сумах розіграють Кубок героїв АТО з футзалу. Хто зустрінеться на майданчику, розповів голова Федерації футболу учасників АТО в Сумській області Іван Вельбой.
В цьому турнірі будуть приймати участь особовий склад підрозділів. Це Збройні сили України, Нацгвардія, поліція, Служба безпеки України, які безпосередньо приймали участь в антитерористичній операції та які на даний час захищають нас на сході України. Мета даного, даних змагань – це в першу чергу фізична та морально-психологічна реабілітація військовослужбовців.
Шість команд спочатку зіграють у двох групах між собою. Після цього відбудуться стикові матчі за п'яте-шосте місця, бронзові медалі і фінал. Розпочнеться турнір об одинадцятій у суботу першого грудня. Формат матчів – два тайми по десять хвилин. Нагадаємо, влітку сумський «Ураган» дебютував у футбольній лізі учасників АТО у дивізіону «Північ». Сумчани посіли шосте місце з десяти команд. На вихідні у Сумах та області прогнозують сніг. За інформацією Сумського гідрометцентру, сьогодні вдень буде сонячно до п'ятнадцяти градусів морозу. Така ж температура і в наступні два дні, додадуться опади.
На суботу-неділю ми очікуємо випадання опадів у вигляді снігу, налипання мокрого снігу, підвищення температури до восьми-тринадцяти градусів морозу вночі і двох-семи градусів морозу вдень. Це буде спричинено тим, що буде проходити південний циклон, виходитиме, і він буде проходити через центр України і зачепить нашу область. Часом сніг місцями сильний. Хуртовина, налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця, можливо, ожеледь.
сто двадцять три одиниці техніки підготувало до зимового сезону на Сумщині. Про це розповів директор департаменту Ж К Г, енергозбереження і паливно-енергетичного комплексу О Д А Сергій Лозовий. Працюватиме вона у випадках ожеледиці та снігопаду. Також для очистки міста та області приготувала двадцять п'ять з половиною тисяч тонн посипних матеріалів. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного продовження дня. На все добре.